Радий вітати, друзі, радий сповістити вас, що зараз у мене виникає унікальна можливість вирватися з фронту і заграти для вас кілька благодійних концертів на підтримку Збройних сил України. Два акустичних концерти 12 жовтня у Києві у клубі Docker-G, 15 жовтня у Харкові у Art Area ДК. Все це, звичайно, до Дня захисників України. І, власне, на цей день, 14 жовтня, у Києві в клубі Volume, перший за часи повномасштабної війни концерт «Тінь сонця», де ми презентуємо дві наші нові пісні. Ну, це такий спойлер, але я дуже буду радий вас бачити. Сподіваюсь, ви зможете прийти, допомогти чи то готівкою, чи то скинути кошти на картку Монобанку наших побратимів волонтерського центру UAHelp. Якщо не зможете прийти, ну, так само закиньте щось, реквізити в описі цього відео. Щиро ваш Сергій Василюк. До зустрічі і до перемоги.
Гримне небо і тремтить земля, меч Арея Русь з неволі визволя. На Вкраїні хай пощезне враг, меч Арея поверне нам рідний стяг.